У селі Драбівці Баришівська зернова компанія господарює вже досить тривалий час. За цей період підприємство реалізувало громаді кілька сотень благодійних проєктів, і кошти сюди вкладені немалі – близько дев'ятисот тисяч гривень лише за останні роки. І тут допомога закладам охорони здоров'я, школі і дитсадку, підтримка культурних заходів і ще чимало напрямків. Особлива мова про заклади освіти, яким налагодити роботу в умовах війни вкрай важко. До того ж, дітки вже скучили за школою.
Бо є друзі, і є з ким поспілкуватися, і можна стати освіченим.
Ми тісно співпрацюємо із Баришевською зерновою компанією, безпосередньо з благодійним фондом. Звертаємося за будь-якими порадами, допомогою і завжди отримуємо позитивну відповідь. Тобто ніхто ніколи не відмовив в допомозі, завжди дадуть пораду, допоможуть, ну, чимось порадують. За попередні роки це були і подарунки в дитячий садок в якості іграшок, і продукти харчування для дітей, щоб трішки здешевити харчування батьків.
Дитячі посмішки, щастя у оченятах маленьких українців – те, за що варто боротися, що потрібно підтримувати. Незважаючи на війну і збитки, які нам принесла війна, Баришівська зернова компанія продовжує реалізовувати благодійні проекти у селах.